Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Група жінок вимагала справедливості перед будинком суду у невеличкому містечку. «Хто любить, не вбиває», – кричали вони, домагаючись покарання для одного підприємця, який убив свою дружину. Адвокати цього чоловіка заявили, що він діяв у рамках законного захисту честі. Це вже не вперше людське правосуддя винесло вердикт про звільнення чоловіка, який убив свою дружину за зраду. У третьому розділі книги пророка Єремії ми зустрічаємо опис невірної жінки. «Ти ж перелюб чинила з коханцями багатьма, і тобі повертатися до мене, говорить Господь». Закон говорив, що чоловік, який зненавидів свою дружину, уже ніколи не міг прийняти її знову. Але Бог дивиться на свій народ і говорить: «Ти ж перелюб чинила з коханцями багатьма, і тобі повертатись до мене?» Коли ми думаємо про народ, зрадницю, яка залишила свого Бога і шукає собі коханців, то, звичайно, вважаємо, що це коханці, це різні гріхи, породжені численними задоволеннями. Нам одразу ж приходять на думку порнографія, злодійство, пороки, гріховні зв'язки, збочення і тому подібне. Для нас духовна зрада – це щось зовсім не пов'язане з церквою, це розпусне життя і вдоволення тілесних бажань. Але другий вірш дає нам зрозуміти, що проблема Юди мала глибоке духовне коріння. У вірші згадуються святі висоти, де Юда поклонявся язичським богам, а також араби, у котрих культ природи зосереджувався на обожнюванню самої людини. Бог говорить тут про жінку-перелюбницю. У неї інший чоловік, інший Бог, інший утримувач. Вона покладає свою надію на іншого. Чи змінив люд богів, хоч не Бог вони, а народ мій змінив свою славу на те, що не помагає, говорить Господь. Ми можемо подумати, що Бог говорить тут про ідолопоклонство. Нехай так, але хіба існує більше ідолопоклонство, ніж покладатися на власні сили у християнському житті? Що можна сказати про людину, яка намагається бути хорошим християнином, але не спілкується з Ісусом? Чиєї допомоги вона чекає? Кому вона служить?
Сьогодні Господь говорить нам: ти перелюб чинила з коханцями багатьма, і тобі повертатися до мене. Подякуємо ж Богові за те, що Він завжди готовий прийняти нас знову, не дивлячись на наше падіння. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе з глибоким усвідомленням своєї грішної природи. Ми часто, Господи, відходимо від Тебе і грішимо перед Тобою. Тому просимо Тебе, прости нас, благослови нас і прийми нас. Ми знаємо, що по своїй великій любові Ти завжди нас готовий прийняти. Тому то приходимо до Тебе і наше життя вручаємо у Твої руки. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки союз із Христом дасть вам сили для перемоги над гріхом. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом.